Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
День почався з новини про те, що Служба безпеки України завітала до Нестора Шуфрича а, з обшуками. Я розумію, що багато хто із вас написав у Фейсбуці про те, що ну нарешті, але наступне важливе питання, наскільки такі дії будуть результативними. І з нами зараз на зв'язку людина, яка знає багато про депутатів і про Нестора Шуфрича, в тому числі. Це Ірина Федорів, головна редакторка «Руху ЧЕСНО». Пані Ірино, вітаю вас в ефірі. Пані Ірино, ви мене чуєте?
Я вас чую дуже добре.
Є, чудово. Тепер і я вас почув. На вашу думку, наскільки все серйозно цього разу для Нестора Шуфрича?
Ну, знаєте, пророкувати на ем, слідчі дії і на те, якими будуть рішення судів в нашій країні, на жаль, невдячна справа, тому що в нас ті, хто не перший рік прогулюють тюрму, сидять собі спокійно в парламенті. Але, ну, я сподіваюся, що якщо вже вони по таких людях працюють, що це, ну, не закінчиться пшиком, що вони цю справу доведуть до кінця. Єдине, що мені прикро, що до нього то прийшли з обшуками, але він досі залишається в статусі голови комітету з питань свободи слова. І ми з вами на ефірах неодноразово говорили, що коли мова про свободу слова і Шуфрича, тут щось точно зайве.
А тут що, працює депутатський імунітет в такому разі?
Ні, просто питання в чому, що, ну, парламент дозволив такій людині, вся ж країна розуміє, хто такий Нестор Шуфрич, парламент дозволяє такій людині очолювати комітет з питань свободи слова. І попри те, що і заяви були, і громадського сектору, і медіа, що його треба прибирати з цієї посади, і для цього достатньо просто постанови парламенту. На погоджувальній раді ні Давид Арахамія, ні Андрій Мотовиловець, Арахамія, нагадую, це голова фракції «Слуг народу», а Мотовиловець, один з його заступників, не підняли питання, що давайте зробимо постанову і знімемо його з цієї посади. І отак от вони тягнули, тягнули, і виходить, що зараз обшуки не просто там в народного депутата з екс-О Пе Зе Же, а з голови комітету з питань свободи слова. І от він в цьому статусі, хоча точно він не мав би бути на цій посаді ні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ні після.
Та, ну, але, в принципі, підозра достатньо серйозна, підозра в державній зраді. Як ви вважаєте, це фокусується на виключно на Несторі Шуфричу, чи мова може йти про те, що він є такою, ну, якби ланкою а, в великій, в великій протидії, так, російській а, п'ятій колоні в Україні? А, і а, в цьому зв'язку, ну, дивіться, О Пе Зе Же ж якась цікава ситуація з колишніми депутатами від О Пе Зе Же. А деякі з них а, стали втікачами просто, їм а, оголошено підозри, а деякі продовжують працювати в парламенті. Та, на вашу думку, чим це пояснюється?
Ну, дивіться, з одного боку треба голоси, тому що ми ж бачимо, що в монобільшості бракує голосів, аби протягувати питання. Хоча ми робили дослідження, лише дев'ять відсотків всіх голосувань не могли би відбутися, якби не голоси екс-О Пе Зе Же. Але це доволі сумнівні голосування. І питання, чи потрібні були ці документи країні. І дійсно, ну, можуть бути домовленості, для, ну, щоб їх зберігати, бо в парламенті критично мало народних депутатів, чотириста чотири, і треба голоси, аби протягувати ініціативи. Ну, немає виправдань взагалі тому, що е, їх лишають на керівних посадах. Можна там прикриватися Конституцією, що їх не можна позбавити мандатів і так далі. Але керівні посади парламенту – це не голосування народу України, це голосування народних депутатів. І оце от відповідальність парламенту, парламентської більшості, що він досі на посаді. Значить, їм так комфортно і вони про щось можуть домовлятися. Бо були заяви, і Корнієнко про це говорив, що ми сподіваємося, що Нестор Іванович, тако з повагою говорив, складе сам мандат. Ну, сподівайтесь, це була весна, вже пройшло літо, вже осінь, вже і обшуки, вже і підозра в держзраді, а він досі на посаді.
Ну і тут головне треба сказати, що зараз підозра в державній зраді. Йдеться про ймовірні зв'язки з Володимиром Сівковичем, екс-народним депутатом України, який працює зараз в Москві в так званому українському офісі еф ес бе. А, і, звісно, ну, ми будемо пильно стежити і сподіваємося, що це розслідування буде результативним і, зрештою, буде рішення суду. Водночас ми побачили сьогодні Нестора Шуфрича а, в його такому мармуровому палаці. І це людина, яка з середини дев'яностих років займалася політикою. Та? Тобто в політичних проєктах, насамперед пов'язаних із проросійськими політиками, в першу чергу з Віктором Медведчуком. А як ви думаєте, а чому статками Нестора Шуфрича не зацікавилися раніше відповідні антикорупційні структури?
Ну, <laughs> це просто, розумієте, велика політична гра. Я постійно кажу про те, що люди добрі, якщо ви не можете е, якимось чином довести держзраду, то в тих народних депутатів, які вже не одну каденцію в парламенті і вушка мають з ес де пе у О, сто відсотків є якісь економічні злочини, якісь зв'язки з корупцією, це можна доводити. Ну, це як з мафіозі. Ну, шукайте податки, я не знаю. Якщо вже раптом вас не вистачає, хоча як на Шуфрича може забракнути матеріальної бази, там, доказової бази про держзраду, я не знаю. Але от те, що ми сьогодні побачили, це, ну, чітке свідчення того, що людина, перебуваючи на політичній посаді стільки років, ну, вона не може мати мармур, люстри. Ну, я вже не говорю про те, скільки в нього там цих колорадських стрічок, двоголових орлів, кітілів і так далі. Ну, тобто там сто процентів можна знайти і на корупцію, і на держзраду.
Ну, ось, власне, я думаю, що, можливо, це буде додатковим елементом, але це також якби штрих до морального портрету народного депутата України. Так, це такі медальки від Російської Федерації на подушечках в такому музеї воїнської слави Нестора Шуфрича. І це означає, що ці медалі ветеранам Збройних сил Російської Федерації для номінально українського народного депутата є дуже дорого, дорогоцінні, та? Тобто дуже вартісні. Це перший момент. Я знаю людину, яка відмовилася від ордена, яким його нагородив Путін. Це було ще всередині двотисячних років. Це науковець, який відмовився від цього ордена в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія почала агресію проти України. Нестор Шуфрич не лише не відмовився від цих медальок, вони у нього на, ну так, на поч... такому почесному дуже місці, скажімо так, зберігаються. Мені здається, це така моральна характеристика а, народного депутата. А, і що, що далі, як ви вважаєте, ось е, цей проросійський вектор, а він зараз буде головним а, в звинуваченні а, і, і в слідстві? Чи також паралельно будуть, будуть розвиватися і корупційні історії? А, і я хочу сказати, що, до прикладу, журналістське розслідування свого часу проводили наші колеги, журналісти програми «Схеми», і вони встановили, що родина народного депутата України від О П З Ж Нестора Шуфрича в дві тисячі дев'ятнадцятому році зареєструвала своє нерухоме майно в окупованому Криму за законами Російської Федерації. Та, ну це теж такий, якби, ще один штрих, а, і який, на вашу думку, пані Ірино, свідчить, що, по суті справи, таким чином визнано юрисдикцію Кремля на тимчасово окупованих територіях.
А ви маєте на увазі майно Нестора Шуфрича в Криму?
Саме так.
Ну, дивіться, ну, це очевидні речі. Ну, і ви ж бачите, що в нього знайшли оці от карти Донеччини, Луганщини, що там краї. Ну, ну мені здається, що ну, немає в здорової людини, здоровим глуздом якихось сумнівів а про те, що Шуфрич і зрада, ну, вони ходять поряд. Ну, це, по суті, ідентичні поняття. Це, ну, це знає кожен українець. Але потрібно розуміти, яку доказову базу реально можуть зібрати наші правоохоронні органи. Ну, тому що ми в інтернеті можемо сказати, а, колорадські стрічки, а, двоголові орли, але, ну, це буде для слідства точно недостатньо. Якщо слідство прийшло, сто відсотків там мають бути якісь докази, які в них є, які ми побачимо в суді. Тобто справа буде значно глибшою.
А взагалі, на вашу думку, чому Шуфрич є таким довгожителем в українській політиці та з середини дев'яностих років? А чи справді у нас існувала така, знаєте, російська квота в українській політиці, яка такий дах, та, який дозволяв а, залишатися на плаву попри всі там політичні скандали, зміни влади, пам'ятаєте, помаранчева революція, що відбувалася, так, навіть там процес люстрації відбувався. Ну, Шуфрич постійно прослизав, так би мовити, між крапельками.
Ну, дивіться, ця ж квота еф ес бешна, вона була не лише в парламенті. Згадайте Харківські угоди, коли е, троє колишніх міністрів оборони проголосували за пролонгування розміщення Чорноморського флоту в Криму. Тобто метастази в нашій системі, оці от проросійські, вони були не лише в парламенті, вони були в уряді, вони були в офісі президента. І тут треба говорити про те, що ми маємо справу не лише з обраними посадами, а з ешелоном урядовців. Я більш ніж впевнена, що і в спецслужбах у нас так само є е, ці перевертні. І з цим треба працювати, але ну от реально дуже прикро, що за півтора роки парламент, розуміючи, хто такий Нестор Шуфрич, ну взагалі не вживав заходів, щоб прибрати його з одної з керівних посад.
Можете розповісти про творчість Нестора Шуфрича на посаді керівника парламентського комітету і свободи слова? Що він там взагалі робив? Я згадую Шуфрича, який був на барикадах за ці медведчуківські телеканали, які, по суті справи, в Україні працювали філіями російських каналів і, і навіть проводили синхронно дезінформаційні кампанії. А, зокрема, стосовно там американських біолабораторій в Україні. Але таких кампаній було насправді багато, і вони мають ознаки скоординованості з московським офісом. Отже, чим займався Шуфрич на політичній посаді керівника а, Комітету із свободи слова?
Слухайте, ну це смішно. Там комітет раз-два і нема. Там кілька людей в тому комітеті, якщо двоє не прийшло, кворуму немає.
Тобто імітація.
Якщо, наприклад, однозначно.
Імітація.
І я навіть відправляла наші дослідження голові фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії, щоб показати, що в них, по суті, немає засідань. Це один з найбільш закритих комітетів Верховної Ради. А, ну, ви нічого майже не могли би знайти про його діяльність. Ми вже кілька разів публікували дослідження закритості комітетів, і от, ну, вони постійні фігуранти закритого списку. І там е, троє людей, <laughs> якщо, наприклад, там Шуфрича затримують і лишається цей комітет, один не приходить, кворуму нема, бо один не може засідати. Ну, тобто це навіть смішно говорити. Були розмови про те, що цей комітет розформують, зроблять якийсь один комітет, який буде займатися іншими питаннями і свободою слова, але до цього так руки не дійшли. Я ж кажу про те, що були заяви, що, можливо, Нестор Іванович сам складе е, повноваження голови комітету добровільно. І от всі чекають цього добровільно. І от я не розумію, а що чекають? Ну, раз його так бережуть, значить він комусь там дуже треба, тому що це дуже просто. Виносимо постанову, голосуємо, переформатовуємо комітети і Шуфрич не голова. Тим більше, що голови комітетів, ми вже на цьому наголошували, це квотне представництво фракції. Якщо О П З Ж немає як фракції, а партія заборонена, то яку квоту представляє Нестор Шуфрич?
Квоту Нестора Шуфрича, очевидно. Але от що цікаво, комітет практично не працював, а, але статки Нестора Шуфрича, знаєте, от в цьому будинку, я думаю, що можна цілком можна було би знімати якийсь серіал життя латиноамериканських наркобаронів, наприклад. Як ви вважаєте, я так розумію, що ви зараз налаштовані оптимістично і думаєте, що е, стосовно Шуфрича і його колег по ймовірній, по ймовірній роботі проти України, я зараз кажу про а те, що інкримінують Нестору Шуфричу, інкримінують державну зраду, це вже не імітація, це вже якби серйозні процеси. І в зв'язку із цим, чи це означає, що Україна, політична Україна, нарешті готова прихлопнути а, промосковське політичне крило, яке постійно працювало в Україні? Причому відкрито, ніхто, ніхто ні від кого навіть не ховався.
Ну, дивіться, якщо говорити про політичний аспект, то, по суті, на найближчому засіданні Ради, яке коли воно там буде, ми маємо побачити постанову про те, як його знімають з керівної посади. А я поки цих кроків не бачу, і відповіді від пана Арахамії станом на сьогодні я так і не отримала, хоча я його питала про долю Шуфрича, аби вам повідомити про те, яка ж політична воля в нас буде після е, сьогоднішніх обшуків. Ну, тому, е, якщо говорити про політичну волю в країні, вона має виявитись в рішенні парламенту як мінімум, і тоді ми зрозуміємо. Але ну, мені дуже прикро, що це не сталося до, тому що сесія у вересні, по суті, була.
Але послухайте, у нас же нібито зняли депутатський імунітет з народних депутатів, хоча там якась складна комбінація, а, якби дозвіл і санкцію має дати генеральний прокурор, я не помиляюсь?
Ну, так, в нас це типу залишки депутатської недоторканності, які так, так би собі залишилися. Але, ну, дивіться, якщо ви запитали про політичну систему, то от політичну волю точно ми зможемо побачити в парламенті. А силові відомства, ну, вони мають працювати як силові і правоохоронні відомства. Просто якщо говорити про політичну систему, ну, то тут точно мав би парламент відреагувати, бо парламент в центрі політичної системи.
Але якщо Ес Бе У вже прийшли з обшуками до а, Шуфрича, це означає, що вони вже мають санкцію від Офісу Генерального прокурора.
Ну, е, хочеться вірити, що вони мають і санкцію, і дозвіл там на те, щоб, ну, однозначно в них є дозвіл на слідчі дії, бо вони в його будинку і зараз проводять слідчі дії. Я сподіваюся, що суд, ну, розгляне це питання, взагалі обере йому якийсь хороший запобіжний захід, і там він не зможе вийти під заставу. Але, ну, це ж суд, теж треба буде дивитися. Але, ну, звичайно, якщо проводяться слідчі дії, то сподіваюся, що там є відповідні дозволи і все погоджено, інакше б вони до нардепа просто так не прийшли.
Що буде з рештками, які залишились від О П З Ж, як ви вважаєте? Сам Шуфрич в одному з інтерв'ю Суспільному, здається, пояснював візити його однопартійців до Москви, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і зустрічі там з російськими політиками, з, з цими сенаторами Держдуми, з Путіним, тим, що це працювало на благо України, що їм вдалося тоді пробити транспортний коридор територією Росії, щоб товари з України йшли в Китай. Хоча, мені здається, моя думка, що це є певна інформаційна маніпуляція, тому що таким чином Росія виконала побажання самого Китаю, який дуже, якби, дуже так ставиться серйозно до транспортних і логістичних ланцюжків. Це навіть китайці зафіксували у відомому плані, який вони оприлюднили через рік після масованого вторгнення в Україну. Але ось такі зустрічі з, з Путіним, які бачила вся країна, і вони також можуть носити певний підтекст в контексті наступного російського вторгнення. Отже, в парламенті залишаються ті, хто і в Москву їздили свого часу. Ну, частина розбіглася, так, але все ж таки є персонажі. І а, загалом ось ці залишки О П З Ж, яка заборонена в Україні, вони надалі будуть якби працювати, і це стосується виключно Нестора Шуфрича. Чи все ж таки може справа бути ширшою і своїми крилами зачепить, ну, можливо, там ще якісь зв'язки випливуть. Ну, одним словом, із цими всіми ребятами із О П З Ж ми далі будемо жити і дивитися на їхні політичні кар'єри. Як ви думаєте?
Ну, е, хотілося б, щоб справа зачепила всіх, <laughs> але у нас, бачите, як поволі рухаються справи. Єдине, що хочу всім нагадати, що ті, хто там зустрічалися в Москві з кимось, то це не тільки там Шуфрич, це і Бойко. А Бойко в нас досі залишається героєм України. І ми ніяк не можемо розглянути до другого читання законопроєкт, який би міг позбавляти таких, як Бойко, звання Героя України. Тому я не бачу поки в політичній системі політичної волі розбиратися з ними всіма, тому що, ну, погодьтесь, головування в комітеті, статус Героя України – це те, що дуже легко зробити. І якщо ми за півтора роки не вивели законопроєкт до другого читання, це законопроєкт представника «Голосу» Романа Лозинського, який перше читання пройшов, і не можемо його з дві тисячі двадцять першого року ще до війни повномасштабної ми лобіювали цей законопроєкт дотиснути, ну, це багато про що говорить. Ну, сподіваюся, що правоохоронні органи плідно попрацюють, як і судова система. Тримаємо кулачки.
Ну так, ми з вами вже якось говорили про те, як в часи Кучми роздавалося звання Героїв України. А, і от що цікаво, українські Збройні сили нещодавно звільнили самопідйомні газові вежі, які в Україні називають вежами Бойка. Можливо, прийшов час і звільнити українську політику а від цього героя України. Це питання до роздумів, а можливо і до дій. Ірина Федорів, головна редакторка «Руху ЧЕСНО», з нами була на зв'язку. Дякую, шановні. Дякую за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.